Закінчила я читати другу частину «Трону зі скла» «Корона опівночі». Ми слідкуємо за майже неочікуваним поворотом романтичних стосунків Селени. Ще більше переконуємося, що король Адерлен – небезпечний та підступний ворог, від якого не знаю, що очікувати в наступної миті. Селена розкривається нам з досі невідомого боку, і вже на початку книги маємо перші дзвіночки про те, ким же вона є насправді. Ну, наприклад, я здогадалась відразу. Можливо, і у вас так буде. Хоча автор намагалась тримати інтригу до останньої сторінки. Важка втрата головної героїні, яка розірвала Селену на частинки, і я навіть в якийсь момент засумнівалась, чи зможе вона зібрати себе назад. Таємниці навколо принцеси Нігемії розкриваються. Так, ще в першій частині я здогадувалась про те, що вона зовсім не така проста і не просто так приїхала до цього королівства. Не задля того, щоб вивчити мову та навчитись писати читати. В другій частині весь пазл складається, хто вона є, яка її мета і для чого вона тут. Ця книга більше просякнута магією. Вірдові мітки, вірдові ключі, вірдова брама, чудовиська, потвори, портали, іншосвіт і ще більше питань та ще більше таємниць. Корона опівночі особисто для мене була трішечки цікавішою, але я не можу сказати, що вона мене вразила, що були там якісь неочікувані повороти сюжету чи якісь загадки, тобто досить передбачувано все було. Моя оцінка сім з десяти. Я вам дякую за перегляд. І пам'ятайте, ви завжди можете поділитись своїми враженнями від прочитаного в коментарях. До зустрічі на обговоренні третьої частини.